Добрий вечір. Налаштовуйтесь на світлу хвилю разом з добрими новинами на каналі ICTV. Це програма для тих, хто має справжню життєву пристрасть, і особливо для тих, хто її пристрасно шукає. Сьогодні наша розповідь про захопливе хобі, яке спокушає своїми пістрявими клаптиками дедалі більше жінок. Одного разу я зайшла до своєї подруги і побачила її в оточенні книжок про латкове шиття. Вона безупинно розповідала про печворк, чудові ручні витвори і про те, як вона теж дуже хоче опанувати це ремесло. Так добрі новини потрапили до клубу печворку і побачили, як притягальна сила творчості змінює барви життя майстринь. Олена Корольова ніколи не вірила, що зможе шити клаптикові шедеври, але праця, фантазія і наполегливість перемогли. Так і ми дуже часто в собі сумніваємось, думаємо, не зможемо, не вийде і не треба. А потрібно пробувати, йти вперед, стійко переживати невдачі, і тоді клаптики нашого життя стануть веселішими і цікавішими.
Максим, пожалуйста, булавки принеси.
Дослухатися до поклику долі завжди треба уважно і старанно, впевнена майстриня клаптикового шиття Олена Корольова. Як і годиться, її незвичайна історія почалася випадково. Латкове шиття або печворк жінка лише краєм ока колись бачила в журналах і ніколи не думала, що такі гарні речі зможе робити сама. Та от 5 років тому вийшла по борошно, а потрапила до Центру культури та мистецтв.
Они потом мне рассказывали, <laughs> что я зашла с огромными глазами, <laughs> почти сумасшедшим взглядом. И я говорю, вообще-то я за мукой вышла. Они начали хохотать.
Нині з подругами по печворку Олена Корольова майже нерозлучна. Каже, призвідники цього зв'язку тільки вищі сили. У забутому мистецтві поєднання шматочків нові колеги допомогли побачити їй світ дивовижних і химерних візерунків, символів, казки, барв, а головне – нескінченної творчості.
Сейчас я работаю над подушечкой. Я шью своему внуку подушечку. Это наволочка для подушечки. Здесь использована ткань с мотивами четырех зайцев. Это лицевая сторона подушечки, а это изнаночная сторона подушечки.
Олена вже виготовила чимало оригінальних сумок, килимків, пано, а також дрібних аксесуарів і прикрас. Спочатку не вірила, що такі штуки можна робити вручну, і шила на машинці. Тепер голка з ниткою приносять навіть більше задоволення. Перше пано не дуже втішило майстриню, але для чоловіка Олени Максима воно найдорожче. Цей витвір береже енергетику коханої в його офісі.
Это было первое панно, и в нем есть душа. Я не говорю, что в этих работах нет души, но оно вот первое.
Я его забрал, оно мне очень дорого.
Без правил не обійтися. Проте експериментів боятись не варто. Без спорика за роботу не сідає. Колишній інженер-електрик підходить до матеріалів зовсім не по-хазяйськи. Олена ніколи точно не розраховує тканини. Під час шиття щось докуповує, змінює задум. Творчість не втримати цифрами – це завжди несподіванка.
Да, здесь есть четкие правила, но это правила, касающиеся именно раскроя, шитья, как совместить уголочки в изделии, чтобы было аккуратно, вот квадратик к квадратику, да, уголок к уголку. А цвет, ткани, это все от вашей фантазии зависит.
Досконалість не має меж, упевнена Олена Корольова. Вчитися опановувати тканини вона готова завжди. Ось це пано для майстрині клаптиків як таблиця множення. Тут тренувальні блоки з найнесподіванішими назвами: «Вихор Вірджинії», «Будиночок із колод», «Картковий фокус», «Шлях п'яниці».
Каждое мое изделие, понятно, это какая-то наука, да, я какой-то шаг сделала, но нужно еще дополнительно учиться, это я уже поняла. Когда я поняла, что это уже дело моей жизни, то я поняла, что учиться нужно обязательно.
Згадуючи дитинство, Олена впевнена, що її творчий шлях тягнеться ще звідти. Цінує рукодільні вміння, прищеплені бабусею та дідусем, з теплотою розказує, як шила лялькові сукенки для всього двору.
Я начала вспоминать, раскручивать историю назад, и получается, что у меня уже был кукольный домик. Я туда шила, мебель какую-то делала, собирала какие-то фантики, люстры делала из них.
Хобі, якому Олена присвячує більшу частину життя, прибутків не приносить. Натомість вимагає затрат. Спеціальні тканини з Америки та Японії не дешеві. Додайте час, витрачений на один виріб, і вартість роботи виявиться чималою. Однак творчість свою берегти під сімома замками Олена не збирається і щедро обдаровує знайомих і близьких. Натхнення черпає із самого життя. Але основне джерело енергії у сімейному затишку, де завжди підтримує коханий чоловік. Захоплення Олени ще більше зміцнило їхній родинний тандем. З 93-го року вони так і не розписалися. Але Максим та Олена впевнені, кохання не потребує штампів. Нині мисткиня жартома питає, чом не просить її руки. Максим весело відповідає, все ще придивляється. Своєю супутницею він постійно захоплюється, з розумінням ставиться до її хобі.
Умная, красивая, все может. И одобряю, и помогаю, чем могу.
Окрилену творчістю Олену подруги розсекретили і в іншому – кулінарному таланті. До занять печворком кухня була основною майстерною Олени. Тож нині вона стала редактором новоствореного журналу, де веде одразу дві колонки – клаптикового шиття та кулінарії.
Я поняла, что нужно писать просто искренне очень, да, и правду.
Было несколько раз переписываний.
Терзания, мучения, <laughs> творческие муки. Но, тем не менее, колонка на месте, она напечатана.
Назвати свій найкращий виріб у техніці печворку Олена не змогла, хоча завжди тішиться роботою, яка раніше була недосяжною.
Я мечтаю о своей лучшей работе, но мне кажется, что, наверное, я никогда не смогу сказать так, что у меня есть лучшая работа, и я могу ею гордиться. Мне всегда будет хотеться исправить и улучшить свою работу.
Присилайте свої враження від програми та її героїв на наш сайт www.svitlonews.com.ua. Тут же можете поділитися і своїми цікавими історіями з життя. Думайте про краще і дивіться добрі новини на каналі ICTV щоп'ятниці. На все добре.